Їх одягають у рятувальні жилети і готують до запливу Південним Бугом. Військовий підрозділ Нацгвардії України організував для родин загиблих, зниклих безвісти та полеглих військовослужбовців реабілітацію на воді. Дітям запропонували відпочинок на сап-дошках, каное та човнах-драконах.
Не треба сюди наклонятись, випадати. Спас жилет є, він вас врятує, ви не потонете, тобто все буде добре. І ось ви рівненько сидите, дві ножки впереді і собі погнали, веслуєте.
Готується до запливу і 10-річна Софійка Мазур. Її батько загинув 2 роки тому. Мама залюбки водить донечку на всі заходи, які організовує Нацгвардія, щоб допомогти малечі впоратись з горем.
Ми, як дорослі, ми вже можемо якби усвідомити і справляємося трохи самі, а от діти, з ними тяжче. І такі от заходи, вони її, скажімо так, морально розвантажують трошки, відволікають. Вона чекала цього дня, я їй сказала, що от військова частина організовує такий захід, чи ти хочеш. Вона дуже чекала, і вона сьогодні прокинулася зранку. Мама, ми не запізнюємося, нам пора вже їхати.
Саджаючи дітей у човен, інструктор наголошує – не вставати, гребсти синхронно, і тоді ризик шубовтнутись у воду мінімальний, а прогулянка буде в задоволення.
Хорошо, хорошо, пробуємо, пробуємо, повторюємо. Туди, в Сабарові назад, 10 кілометрів.
Збірній команді новачків човен-дракон таки підкорився.
Трошки було важко, а далі ми задали темп і всі разом почали гребсти.
На відпочинок військова частина запросила два десятки родин. Всі вони з різних куточків Вінниччини. На своїй базі їх приймала друга міська дитячо-юнацька спортивна школа.
Звісно, ми не зможемо замінити дітям батька, дружинам їх чоловіків, але наш обов'язок завжди бути поруч, підтримати. Такий захід спільний, він дуже важливий для дітей. Це відволіктись від війни, ну і просто провести весело час з однолітками. А для дружин ще головніше, тому що у них одна біда, тому вони один одного підтримують, один одного почують, вирішать ці проблеми, шляхи вирішення, а основне – це емоційно перевантажиться.
Додавали впевненості у собі учасникам відпочинку саме одиночні катання. Діти підкорили каное та вчились тримати рівновагу на сапдошках.
Воно мені понравилось, тільки саме легко тут було це повертати і плавати. А саме сложно це було держати рівновагу.
Спільні розваги та перезавантаження для родин військовослужбовців підрозділ Нацгвардії організовує постійно. У літній сезон переважно біля води. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.